Привіт, шановні любителі металолому. Таке невеличке, але повчальне відео. Коли береш якусь одну роботу, а в комплекті присилають іншу. І, і знаєте, як буває, що так просто все не зробиш. Значить, проточив я оправочку, так, нарізав різьбу під свічку, накрутив головку, а не там то було. І вигляд має приблизно отакий. Бачите, б'є в районі десь трьох міліметрів. О, як то говориться, роботу, яку можна було зробити за дві хвилини. Тепер треба ще добре обдумати, як її робити і чим. Не треба тут навіть ніякого індикатора, просто дивимось. В одному місці різець майже торкається, а далі відходить на цілу ширину різця. Бачите, видно вам там. Тому я спочатку просто взяв отак от е, із сожжю, шліфанув ту камеру згорання, бо там просто капець, плюс гужон той всередині. Е, він виступав дуже, я його торцанув, ну, коротше, зашліфував головку, так. Ну, бо тут дуже-дуже сильно нагорав, нагар чіплявся. Побита така вона, вона була трошки і залишилась побитою, ну, підшліфував під дзеркало. І собі думаю так. Думаю, тут нема отої сквишової камери, так як на новіших головках, просто площина, просто треба поновити площину. Думаю, поставлю зараз в тіски, мені повинно зажати за ребра її. Під тісочки підложу щось там, сйом невеличкий, викатаюсь і шліфану. Взяв свої тіски, в упор їх відвів. А головка туди й не думає лізти. Одне ребро мішає. Думаю, візьму болгарку обріжу. То, думаю, ще обідеться власник. Ну, не виходить. Наступний який варіант? Підрізка таким чином, як мінчаковську головку, скажімо. Поставити на ту площину на фрезерний стіл, підчистити і поставити площиною на фрезерний стіл, так. Углубитися на одну висоту на всі чотири точки, тоді чотири підкладочки, так. І тоді вже ставити, скажімо, там, чи на шліфовку, чи на фрезеровку. Е, можна таким чином. Непогана ідея, але Щось мені вона не сподобалось, бо в мене ще й там тим паче зайнятий станок зараз фрезерний якраз в той момент. Та й думаю, зроблю ту роботу на токарному. Якось, по, по, знаєте, вийожуватися. Часом теж хочеться просто, як то говориться, свої мозги трошечки піднапрягти, пошурупати ними і видумати, як це зробити. Ну, і скажу, що все ж таки кожна робота має декілька завжди варіантів виконання, і хто як хоче, так і її виконує. І всі вони є правильні, якщо результат кінцевий відповідає заявленим потребам. Можна то зробити фрезером, можна пошліфувати, можна е, проточити, можна стерти наждачною шкуркою на плиті, можна відшабрити. Головне, щоб воно потім працювало. Ще такий варіант я робив, коли було так само дуже сильно завалене оте посадочне, ну, той сам гужон, так. Що я робив? Проточував різьбу дванадцятку, так, е, щоб вона рівненько йшла. Робив, так я вам краще намалюю, е, оправочку, так, отак от зараз. Оправку зажимаємо в кулачки, так, зажали. Далі проточуємо отаким чином конусок. І далі ріжемо різьбу дванадцятку, так? І тільки трошечки, ну, тут трошечки такий потовщення заходу, щоб більш-менш відцентрувало по тому гужонові. А якщо дуже здвиг, то взагалі не робимо, а прямо різьбу дванадцятку ріжемо. Надягаємо сюди головку тим гужоном, так? Він на конус впирається в нас. Отут ребра в нас з цієї сторони головці. І так от вона стоїть. І сюди в, всередину, в сферу така шайба напівкругла точиться, ставиться, піджимається гайкою. І після того, якщо дуже великий той дисбаланс виходить, так, зазору є по міліметру, і головка без проблем на тій всій апаратурі отак от може провернутися, куди хочеш. Типа як на шаровій в автомобілі. Ти її підвертаєш, виставляєш більш-менш і затягнув. Затягнув, провірив, підстукав, треба відпустив, виставив максимально рівно. І в такому стані на зажату проточуєш. Ну, тоді ти тільки не підберешся під сам край той, так? Ну, вже не вийде туди залізти, але зазвичай під свічкою воно там заглиблене. Ну, ви знаєте, в явовських, в юпітеровських головках воно так заниження йде, і тоді сквишувата щілина така. І таким чином можна проточити і посадочне, і, оту, і отой сквиш канал. Ну і в принципі є ще один третій варіант. Якщо така головка, як ця, то саме найпростіше мені просто буде схватитися, бо там дозволяє товщина, схватитися виточкою в кулачках за отой поясочок. Це максимально буде точно зроблено.
Ну, тому, як то говориться, світлу дорогу. Давайте ну, попробуємо, що з того вийде нам. Ну і звиватися, ставити її десь на шліфовку чи на фрезер я щось не хочу. Вирішив зробити методом токарки. Схватився, аж це там в виточку, там досить широке, зо три міліметри в мене є е, місця. Зажав і проточую оправку. А оправка, ну, проточувалась, зажималась за це місце і різалась різьба. Но сйому не добавиш великого, щоб де не вирвало. Ну, часом є робота, от її треба зробити отак. Значить, робимо так. Наше завдання не розказувати, як зробити, а показати. Бо, як вже говорилося багато разів, є багато тих, хто може розказати як, але ніколи не покаже. Так, після того, як торцанули, знімаємо і вже за нову базу можна попробувати зажати. Ну, коротше, одна ще як куди не йшла, ну з другою подивіться, що. Коли виставився, тут рівненько, а тут мраки. Отак от вручну прорізали. Тому зараз мушу зацентрувати ту оправку, бо наче нічого не буде. Отак, вже закінчую проточку. І знаєте, самий прикол в тому, що, мабуть, з двадцять останніх головок отаких до мотоциклів було проточено на цій оправці. Бо точити кожен раз оправку нову, портити кусок кругляка для того, щоб підрізати головку там, де точність може бути плюс-мінус там четверть міліметра, наприклад, то нема смисла. Тому я просто завжди зажимав і тільки різьба залишалась, і я тільки торець підторцовував, щоб головку встало. А навіть якщо в кулачках у тебе тя десятку, воно та десятка там, знаєте, як мертвому припарка. Отако проточив, зараз хвачусь далі і, і торцану ще. Ну і от тепер, якщо підійти з розумом до того, але дивіться, яке чудо!
То тут воно йде рівненько, бачите, от я торкнувся, може, з п'ять соточок, всього-навсього взяв. І воно собі йде за четверть міліметра. Воно та степінь стиску навіть не відчує того. А головка, оте посадочний той поясочок вийде чистенький. І буде прекрасно. Знаєте, який прикол? Е, поїхав на почту, відправив посилки, і там товаришеві циліндри розточував від яви шістсот тридцять чотири. Приходжу додому, поршень отако стоїть. А я взяв за циліндра обматував, так от взяв, він виліз. Так. І ос-, <laughs> і остався стояти, а посилка вже поїхала. Друже, завтра той поршень поїде до тебе окремою посилкою, бандероллю. Так, а по роботі з тими при-, примітивно тупими головками, трошки вони мені попили крові сьогодні. Але отак от вийшло чистенько, і посадочні рівненькі будуть тепер. Плюс циліндри так само, я вже таку моду взяв, кажу, всі циліндри торцую, треба чи не треба. І так само завжди верхи торцую, треба чи не треба. Отакий гумовий коврик підкладаю. Зазор в даних циліндрах три соточки. Дивіться, як воно працює. Бачите. Плавненько опускаються поршні. Те ж саме й тут. От. Все. Проточені, прохонінговані. Ну, коротше, все, як ви любите, все, як треба. О, така робота. Ну і як завжди, ті, хто залишаються зі мною, я радий чути вас, радий читати ваші коментарі. Радий, що залишаєтесь зі мною і допомагаєте в розвитку каналу. На сьогодні все. Дякую за перегляд, бувайте!